361 пожежа сталася у області від початку року. Вогонь забрав життя 10 людей, 75 займань виникло через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Надзвичайники вкотре закликають громадян не ігнорувати застереження та робити все можливе, аби запобігти руйнівній силі вогню, який на своєму шляху знищує все та забирає життя людей.
Щоб запобігти біді, необхідно перевірити, чи все гаразд із вашим пічним опаленням, а саме перевірити піч та димарі на наявність тріщин. Обов'язково потрібно пам'ятати, що перед піччю має бути наявний притопочний лист металевий розміром не менше 50 на 70 сантиметрів, не розпалювати печі легкозаймистими рідинами, ну і, звісно, не залишати їх без нагляду, а також доручати слідкувати за ними неповнолітнім дітям.
А вінницькі бійці ДСНС врятували пенсіонера, який кілька днів не виходив із дому. Надзвичайники екстрено відчинили двері однієї з квартир п'ятиповерхівки на вулиці Київській. По допомогу до служби порятунку звернулися мешканці будинку через те, що їхній 74-річний сусід 3 дні не виходив на зв'язок. Рятувальники за допомогою автодрабини потрапили до помешкання через вікно на четвертому поверсі та виявили пенсіонера, який потребував медичної допомоги. На ношах чоловіка транспортували до карети швидкої та госпіталізували.